Вітаю, друзі, на моєму каналі. На крайньому стрімі було питання про Валерія Федоровича Залужного, чи планує Валерій Федорович йти в президенти. Я пообіцяв вам зробити відео, ось роблю відео на це питання. Йому зараз 52 роки, він бубновий король. Валерій Залужний, бубновий король. Чи збирається він йти в президенти, чи йти йому, чи не йти, загально подивимось на це питання. Ну, закордонна робота випадає йому. От йому це по долі. От бачите, піковий туз тут вказує на інший дім, іншу країну. От йому робота закордонна з бумажками. От, закордонна робота, йому це по долі. Ось чому він і опинився в результаті послом у Великобританії. От, бо це по його долі ця робота. В результаті він повернеться в Україну, буде доживати життя він в Україні. Буде писати якісь мемуари, книжки, може, ось таке це від нього буде. Він досить таки довго має прожити. У нього по долі він довге життя не 100 років, але досить таки довге життя випадає. Що на серці, що під серцем. В голові у нього, що в ногах, топче, що було або що є, що буде. В голові у нього якісь сумніви, у нього розчарування також. Він таке, знаєте, у нього немає, він не радується життю. От навіть те, що він там знаходиться, що він, в принципі, в безпеці знаходиться, його сім'я в безпеці знаходиться, все одно я бачу, що у нього немає радості в житті. Ось він якось засмучений чимось, це на зараз так випадає, він в роздумах, він в якихось сумнівах знаходиться.
В ногах він топче цю далеку дорогу, і взагалі він, бачите, його не просто так вищі сили вивели з України. От, тобто він не мав бути і не має бути на тому місці, але він все одно йому не подобається. Він розуміє, що це там тимчасово він там знаходиться, йому це і він там не як в своїй тарілці знаходиться, він намагається відштовхнути оці свої емоції стосовно того, що він там не в своїй тарілці, йому це не дуже подобається, але він це відштовхує, от якось закриває на це очі. Що було або що є. Якась була інформація тут, ударний туз по його кровній дамі. Тобто щось він дізнався негативне. Це може бути якась подія, яка пов'язана, може навіть якась операція, це може бути у родички його, кровні родички, якісь проблеми. Це нещодавно він міг займатися вирішенням цих проблем. Що буде тут випадає? Я бачу, що тут якась зустріч, або, можливо, він працює, або буде співпрацювати з якимось червовим королем, от, який йому там допомагає, досить таки серйозно допомагає, він може... І після нього також, я бачу, буде якийсь червовий король, але вони якось разом співпрацюють. Тут вказує на якусь тісну співпрацю, листування з якимось червовим королем, це може бути будь-хто, але от тут інформаційний обмін, обмін якимись знаннями з якимось червовим королем, тобто якесь навчання також іде. З якимось червовим королем він в контакті. Хлопочеться він зараз до чужого дому, не до України. Тобто він зараз всі його якби думки, всі його сили і час він направлений от саме на роботу там, за кордоном. От робота йому випадає. Також видно, що він людина така, він не скандальна, він така людина більш спокійна, він такий не вспильчивий так російською, він такий більш, знаєте, емоційно нейтральна людина сама по собі, така спокійна.
На серці у нього якісь свої розмови, вислови, тобто, можливо, те, що він, можливо, вивчення якоїсь мови навіть от зараз, це його розмови, його слова, його голова, те, що у нього в голові. Оце зараз у нього на серці. Під серцем у нього дім. Все-таки, бачите, він не на своєму, він не в своїй тарілці, він це розуміє, йому це і складно. І бачу тут, що в нього є якісь і мовні перешкоди, і це у нього не зовсім виходить з мовою, там, не зовсім виходить зі спілкуванням. Також там, він там не в своїй тарілці знаходиться, це зараз. От, і все одно під серцем у нього держава, під серцем у нього Україна, все одно він, як би там не було, він все одно боліє за Україну, все одно він патріот, щирий патріот. Те, що там були в нього невдачі на його посту, були якісь промахи, але все одно от, у нього в серці Україна, тобто він не зрадник України по своїй натурі, по своїй суті, і він, я не бачу, що він такий, знаєте, скандаліст, що він там такий якийсь пронира, він більш відкритий, більш такий щирий, щира така людина. Так, подивимось, ну, це так загально просто про те, що відбувається зараз навколо нього, у нього, і подивимось, що саме от, інформація про те, що він збирається йти в президенти. Питання, яка ймовірність того, що він піде в президенти, буде балотуватися на виборах там президенти? Ну, це, бачите, зло для нього випало. Тобто він, я не бачу, що він дійсно хоче. Знаєте, тут така ситуація, якщо прямо от необхідність велика буде того, щоб він балотувався, то він може балотуватися. Але взагалі я бачу, що для нього це зло. І сльози. І це не його посада. Це не його посада, у нього тут була, бачите, от посада, тут піковий король випав, це його, він тут відходить. Тобто це його була така, знаєте, керівна і державна така посада у нього вже була. Йому не варто балотуватися. Та я не бачу, що він прагне там балотуватися в президенти. Цього я не бачу. От, він як патріот в душі в своїй, він, якщо, знаєте, нікого не залишиться, от, хто міг би очолити країну, то його могли б ці обставини заставити піти в президенти. Ось. А так я не бачу, що він прям він не бажає брати участь у цьому, він не хоче бути президентом. Я у нього цього бажання не бачу. Дивіться, от для нього ця робота взагалі президентська, вона пуста. Йому він, ну, загально цей розклад вказує на те, що він не буде працювати президентом. От, також цей розклад може вказувати, валет тут піковий вказує на те, що навіть якщо він піде президентом, для нього це буде крахом і це не його посада. Тобто йому не можна йти. Я не бачу його бажання туди йти, я не бачу його роботу там президента. Я бачу, що навіть якщо його там якісь політичні кола заставлять йти в президенти, це для нього буде дуже великою помилкою в житті. От, і те, що у нього пуста робота президентом, це от те, що кажуть вищі сили, у нього пуста робота президентом. Тобто він або не піде туди, або він не хоче, або якщо його заставлять, то він з тим не справиться, це не його. От, для нього от те, де він зараз, це його остання така посада. Державна така серйозна, важлива така робота, посада. От, це ненадовго, він невдовзі закінчить цю роботу, і я бачу, що все одно він переїде в Україну і буде доживати життя в Україні все ж таки, і буде ось президентом. Йому не варто бути, я не бачу його президентом України. Він буде допрацьовувати там. Ось такий, друзі, розклад. Я Ну, обіцяв зробити це відео, друзі. Будь ласка, вам відповідь. Хто бажає на особисту консультацію або задати особисте питання, під кожним відео є мої контакти. Будь ласка, можете звертатися. Відповідаю я швидко. А всім дякую дуже за перегляд цього відео, за те, що поставили свою вподобайку. Друзі, я бажаю вам тихого, безпечного і мирного часу. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі!